Кажуть, основне для них – реабілітація, і не фізична, а психологічна. Але реабілітувати треба не лише інвалідів, громаду також. Усебічну допомогу людям різних вікових категорій надає обласний центр комплексної реабілітації дітей-інвалідів та інвалідів. Тут уже діє 5 філій.
Так, уже протягом останніх 5 років нами відкрито 5 відділень по області. Це відділення дитячої реабілітації. Вони в нас знаходяться у Берегові, Великоберезнянському районі, Іршавському, Свалявському і Тячівському.
Ліді 17. Лякаючий діагноз синдром Дауна трохи заважає їй говорити та розвиватися на рівні зі своїми однолітками. Попри все, вона закінчила 9 класів спецшколи, є дуже комунікабельною, має багато захоплень. А головне, у реабілітаційному центрі вона знайшла людей, серед яких не почувається дискомфортно.
Граюся з ними, своїми друзями.
Що ще любиш?
Я люблю саме більше поїсти.
А що ти любиш їсти?
Картошку пюре і з м'ясом.
А що у вас тут саме смачно готують?
З м'ясом ми готуємо, то у нас по п'ятницям готування їжі, нам наша Михайлівна виварить, ми то саме і робимо, ми раз робили з лиса плов.
Адаптації в соціумі потребують не тільки діти з особливими потребами, дорослі теж. Директор центру «Вибір» Василина Марков вважає, що найголовніше для інвалідів – повага та піклування. Усе життя вона бореться за права людей із особливими потребами. І щось таки виборола.
Легше з дітьми, це я вам однозначно скажу. Мені здається, <clears throat> тому що до дітей якби більше уваги як держави, так батьків, так вчителів, їх більше жаліють. А якщо люди, ось, бачите, дорослі з інвалідністю, молоді люди, не можуть самі адаптуватися, то тут уже треба співчуття, порозуміння, якого не завжди вистачає, і навіть у батьків, і тому дуже важко з такою молоддю дійсно, яка не може себе самостійно реалізувати, і фактично вони сидять вдома у чотирьох стінах, тому що діток можна чимось зайняти, погратися, потанцювати, поспівати, а молоді треба інші програми, і тому ми їм придумуємо якісь інші теми для того, щоб вони разом спілкувалися і проводили час, розуміли себе і через себе розуміли інших.
Для того, щоб отримати реабілітаційні послуги, людина з вадами повинна звернутися з письмовою заявою до органу праці та соціального захисту населення за місцем проживання. При цьому медична реабілітація інвалідів, дітей-інвалідів здійснюється в лікувально-профілактичних закладах, реабілітаційних установах відповідного типу.